Привіт, колеги! Городище Черкаська, Дніпровський квартал. Показую вам на, станом на третє вересня. Ягоду має м'ясисту, більш до м'ясистої. Не можна сказати, що в неї багато соку, така вона щільна ягода. Є легкий мускат. На сьогоднішній день вона практично вже готова. По суті, можна було би і робити вже зрізку. Дніпровський квартал, ягода, ну от на сьогоднішній день це, по суті, перше плодоношення повноцінне на прищепі. Ягода десь до одинадцяти грам. Я так розумію, що вона може бути більшою. Дивіться, ось на фоні пальця ягода. Ну, така собі середня ягода, але сорт чи форма взагалі не тріскун, тому що ягода щільна. Шкірка не тверда, не є щільною такою, щоб дискомфорт становила, але і не легка така, що легко би розтріскалась. Тобто дуже гармонійно в цьому відношенні все. Ну, плюс легкий мускат. Цікавий варіант. Темно-червона, дивіться, на сонці видно, да? Ягода темно-червона. Якщо під пруїном, то отакий колір. Ну, таке певне навантаження є, я не скажу, що здорові грона, ну такі грона десь грам триста-шістсот, це те, що в мене на сьогоднішній день є. Оце грона десь, мабуть, грам сімсот-вісімсот. Е, так, да, це вірно. І на задньому плані покажу вже за одним ходом, це Мірай Калугіна. Ягода має такий малиновий колір, м'ясиста. Ну тут, як на мій погляд, то звичайна гармонія. Я не пам'ятаю, чи заявляв автор мускат, але, по крайній мірі, я бачу гармонію. Гармонія, м'ясиста, тверда ягода. Мірай.